Ми, як оргкомітет, вирішили запропонувати для молоді, для учасників фестивалю та також для львів'ян написати лист до папи. І тематикою є те, що ми хочемо, щоб львів'яни і молодь розказала папі про Україну.
І хочеш ти полетіти на крилах надій, забудь погані.
Ну, невідомо, чи папа це прочитає. Хотілося б вірити, що прочитає українською мовою. Я написав дуже просто. Я написав: "Ми любимо папу".
Бог дітьми своїми нас назвав і до діл великих нас покликав, своїм духом поблагословив, аби ми світили.
Мета фестивалю, я думаю, що в першу чергу дати молоді можливість зустрітися. Тут велика територія, тут багато всього відбувається і тут багато точок перетину. Вони можуть бути десь на якомусь навчальному майданчику, на творчому майданчику, на спортивному майданчику, на музичному. А молоді люди там зустрічаються.
Своїм духом поблагословив, аби ми світили світу, вітер надій, вітер до дій, прийди, подивися і все сам зрозумієш, потрібні слова і віра жива, це все, що збудує в правді твоє життя.
Очікування насправді справджуються, тому що я очікувала, що це буде весело, можна буде знайти нових друзів, поспілкуватися, духовно відновитися, тому що в містах, якби, особливо молодь, зайнята справами, і часто ми забуваємо, що потрібно нам духовно насичуватись, а тут ми приходимо і молимось, і духовно відпочиваємо.
Великих нас покликав, своїм духом поблагословив, аби ми світили світу, вітер надій, вітер до дій, прийди, подивись і все сам зрозумієш, потрібні слова і віра жива, це все, що збудує в правді твоє життя.
Ціль духовного майданчику, власне, є, щоб зібрати молодь і наголосити на те, що центральною подією, центральною частиною і центральним місцем фестивалю є Христос.
В правді твоє життя. Ти зітканий з його волі, він знав очей твоїх колір, він знав твоє місце, він знав твій час, тому відкрий своє серце, хай гріх буде стертий, щоб раз і назавжди забув ти про страх.
Коли дивитися у контексті Підготовки цього фестивалю до зустрічі молоді, який має відбутися в наступному році в Кракові, це певний етап, бо я вважаю, що українська молодь має зустрітися тут з собою, щоб сформувати якусь поставу, лице, щоб вже та постава, спільні ідеї, підходи, вони могли б збагатити ту світову молодь, з якою вони зустрінуться в наступному році.
Все, що збудує правді твоє життя, вітер надії.
Це фестиваль, де можна бути собою, тому що все одно в повсякденному світі зараз трошки іноді, може, соромимося визнавати, що ми греко-католики, чи хтось не так зрозуміє, але тут дійсно, круг людей, який є близьким до тебе по духу.
Прийди, подивись, і все сам зрозумієш. Потрібні слова і віра жива. Це все, що збудує правді твоє життя. Вітер надії, вітер надії, прийди, подивись, і все сам зрозумієш. Потрібні слова і віра жива. Це все, що збудує правді твоє життя. Вітер надії.
Молодці, поплескали собі!